Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олег Синєгубов. Він є головою Харківської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Тож, ну ми бачимо, що зараз, саме зараз, от в прямому ефірі, так, говорить Путін, хоча я думаю, що це має бути запис, він ніколи не говорить в прямому ефірі. І там є цитата. Він говорить, що люди, які живуть у Луганську та Донецьку, Херсоні та Запоріжжі, стають нашими громадянами, ну, типу, громадянами Російської Федерації назавжди. І він це говорить при тому, що Запоріжжя українське ніколи не буде російським, що Херсон зараз буде звільнений, тому що їхні угруповання там в оточенні і відрізані їхні шляхи для постачання майже. Ну і от я ж правильно розумію, якщо б не було того нашого суперуспішного контрнаступу, то зараз би він, би він говорив, що жителі Харкова назавжди стають а, росіянами.
Ну, ви знаєте, можливо, але, ну, звичайно, що дякуючи нашим Збройним силам, такого у нас немає на території міста Харкова. Ну і більш того, я там переконаний, що всі його слова, щоб він там не а, собі вигадував, а, залишаться назавжди там українськими. І а, ті люди, які, а, звичайно, що і а, там зараз а, там перебувають, хоча і під тимчасовою там окупацією, але дуже чекають, коли їх звільнять наші, ну, тобто Збройні сили, да, і вони вже там повернуться під е, безпосередньо контроль там України.
Ну, я думаю, що ви бачили цю новину, вона з'явилася декілька днів тому. Це видання Bloomberg написало про те, що Путін після мобілізації, знаєте, хоче захопити Харків та Одесу. А наскільки серйозно ми маємо сприймати таку загрозу і наскільки серйозно ми маємо сприймати цю так звану часткову мобілізацію, на вашу думку?
Ну, ми вже відчуваємо е, на собі е, наслідки такі, такої часткової мобілізації. Є втрати серед е, армії Російської Федерації вже цих частково мобілізованих, яких мобілізували п'ять чи шість днів тому. Вони вже е, там помирають на нашій території, наші Збройні сили їх фактично знищують. І враховуючи ту поведінку, яку вони демонструють на, умовно кажучи, полі бою, як вони бігуть від наших там Збройних сил, то можна сказати, що жодного там злагодження чи якоїсь виправки військової, чи навчань вони не проходили. Ці люди там жодного відношення до військової служби за своє життя не мали. Ну і, власне кажучи, їх, так би мовити, після мобілізації там одягають в те, що є, навіть подекуди без засобів захисту, і одразу відправляють на фронт. Одразу. Це просто-напросто для того, щоб розуміли, як ця часткова мобілізація проходить. Тому е, вони вже тут, вони вже у нас, але повірте, нашим Збройним силам абсолютно все одно, хто їм протистоїть. Вони вже продемонстрували е, всьому світу е, свою силу, свої вміння, свої навички. Тому Власне кажучи, вони вони рухаються далі. Ну і, звичайно, завдання для того, щоб ми вже сказали, що дійсно сто відсотків території Харківської області вже деокуповано. Важко, однак наші Збройні сили над цим працюють.
Пане Олеже, ну ми ще цих частково мобілізованих, ми їх називаємо чмобіки. Це, ну, просто почуття гумору українців дуже хороше, тому так, ми кажемо, можемо говорити про те, що чмобіки вже помирають на Харківщині. Ви вже згадали про те, що, ну, звісно, триває процес деокупації, звісно, що Зе Ес У має намір звільнити всі наші тимчасово окуповані території. Чи можете ви розповісти, ну, скажімо так, де найбільш гаряче, скажімо, ну, з того, що ви можете повідомляти?
Ну, дивіться, у нас залишається приблизно п'ять-шість відсотків території Харківської області під тимчасовою окупацією. Це Куп'янський напрямок, це Ізюмський напрямок, де ворог ще намагається утримувати свої позиції, намагається проводити контрнаступи, так само по Вовчанському району, наносить ударів по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, по місту Куп'янську, по місту Харкову так само. Ну, наприклад, два дні тому у нас чергові були ракетні удари по саме критичній інфраструктурі, тобто ворог вибрав виключно тактику терору, намагаючись знищити саме цивільну інфраструктуру і, і, і фактично повністю перемкнувся на війну із цивільним населенням. Ну, а по деокупованим територіям, звичайно, важко, тому що ворог близько, ворог дістає. Ми зараз проводимо суцільне розмінування, ну і, звичайно, ці всі обстріли, вони трохи, знаєте, знижують темп, а хочеться е, максимально швидко відновити функціонування критичної інфраструктури і перед всім, звичайно, що подати електроенергію на ці е, звільнені населені пункти.
Ну, ви знаєте, ви сказали про те, що, ну, ще там якийсь час залишаються окупованими п'ять-шість відсотків, так, Харківської області. Дивно, чому вони там не провели референдум, тому що, скажімо, з Донецькою областю чи з Запорізькою областю це їх не зупинило, незважаючи на те, що вони там нічого не контролюють. Але про інше тоді вас запитаю. Ну, я впевнений, що ви спілкувалися з українцями, які були під окупацією, і у нас тут в ефірі було багато людей, які саме про це розповідали, і про те, що було в Ізюмі, і про те, що було в Балаклії, наприклад, те, що було в Казачій Лопані, так, це таке маленьке селище, яке знаходиться на кордоні з Росією. Що ви запам'ятали найбільше, що вам розповідають українці, які, ну, зараз знаходяться на деокупованій вже Харківщині?
Ну, ви знаєте, перш за все, це дивує поведінка цих людей, цих нелюдей фактично, тому що вони спеціально, заходячи в той чи інший населений пункт, винищували всю абсолютно критичну інфраструктуру і тим самим і себе навіть позбавляли можливості там електроенергії тощо. Наприклад, у місті Ізюмі, де вони тимчасово дислокувалися у приміщенні місцевого райвідділку поліції, там фактично влаштували, так би мовити, катівню, місцевий концтабор, можна сказати, де вони е, запирали людей, е, людей тримали і все інше, все інше. Однак це їм не завадило, вони коли е, тобто відступали з міста Ізюму, забрали унітаз е, з відповідно кабінету керівника цього е, відділку національної, тобто поліції.
Ви бачите, в них якась фіксація на унітазах.
Ну,
Мені здається, це якось пов'язано з Путіним, за яким ходить е, е, з такою валізкою спеціальні люди, які збирають е, ну, те, що він там залишає в туалеті, і вони щось з унітазами. Це якась дивна фіксація.
ви знаєте, абсолютно правильно, і навіть у нас було звернення від громадських організацій на початку цього, цієї масованої війни, ще у лютому місяці до нас вони зверталися і виходили із такою, тобто, пропозицією: давайте зберемо гум, тобто конвої з унітазів, там ковдр тощо, і, і там передамо на територію Російської Федерації. Якщо їм це вкрай потрібно, може вони насправді йдуть за, за цим, а не там з приводами, так, а, а не з приводами звільнення нас від чогось, від там когось тощо.
Ну так, їм просто не вистачає. Та-да. Ну от е, ще ми розуміємо, що дійсно, е, що тимчасова ця окупація, так, вона тримала, тривала е, ну, в різних е, точках Харківської області, там від е, шести там, до п'яти, чотирьох місяців, так, і ми розуміємо, що були е, українські громадяни, які якимось чином співпрацювали з окупантами. От е, що далі з цим робити? Як оцінювати, хто саме співпрацював і щось робив дійсно, ну, якийсь злочин, а хто, ну, просто не мав іншого вибору і, наприклад, там за гумдопомогу, так, за якусь, за хліб, за якийсь пайок мав робити, ну, щось, щось робити для окупантів?
Ну, ви знаєте, тут, по-перше, запит від місцевого населення, від наших громадян на справедливість, на те, щоб ті люди, які співпрацювали із російськими окупантами, понесли відповідне, тобто покарання, досить високий. І перше, коли ми спілкуємося з людьми, вони вказують на тих своїх сусідів, так, або ще хтось, і визначають людей, які дійсно, тобто, співпрацювали і зустрічали окупантів, так би мовити, з хлібом сіллю. Їх невелика кількість, їх мізерна кількість, однак вони є, і за, запит на таку справедливість досить високий. Повірте, є чітке абсолютно розмежування виконання своїх обов'язків під час навіть окупації для того, щоб підтримувати, в тому числі надання критично важливих послуг для населення, будь то вода, будь то підрозділи Де Ес Ен Ес, будь то екстрена швидка медична допомога, або вчитель, або лікар. І від е, того вчинку, який фактично, е, коли людина активно своїми діями демонструє державну зраду, коли вже, тобто, йде повністю на співпрацю, надає списки людей, е, кого там потім розстрілюють, страчують, катують тощо. Повірте, межа тут досить чітка, і я там переконаний, що наші спецслужби, Служба безпеки України, правоохоронні органи, Національна поліція, тобто ті, хто а, здійснюють досудове розслідування по цим злочинам, вони досить чітко нададуть правову оцінку, ну і далі суд вже поставить, тобто, крапку у цих всіх справах.
Ну от є ще дуже важка тема, так, під Ізюмом було знайдене масове поховання. Далі повідомлялося, що це не єдине таке поховання. Що вам відомо, скільки таких поховань, про яку кількість загиблих ми можемо говорити?
Ну, дійсно, коли місто знаходилося більше шести місяців під окупацією і абсолютно різні історії, ви знаєте, ну, переказати всі їх не, неможливо, тому що дійсно історія кожної сім'ї, яка знаходилася під окупацією цей весь, весь час, або виходила з Ізюма, або з іншого населеного пункту під обстрілами. Це дійсно питання і буде розповідь про життя та смерть, про біле та чорне, тому це досить важко. Коли ми знайшли це поховання, ми розуміли, що ми там знайдемо, коли будемо ексгумовувати тіла, і, власне кажучи, так і сталося. Це чотириста сімдесят сім тіл, більшість – це жінки, більше двадцяти – це діти. Значить, деяких, ну, тобто деякі е, залишки тіл неможливо ідентифікувати, тому що вони досить понівечені. Значить, більшість, ну, та, та не більшість, а майже всі, дев'яносто дев'ять відсотків з ознаками насильницької смерті, від мінно-вибухових снарядів до розстрілів, у деяких мотузки на шиях, у деяких зав'язані руки, тобто позаду себе. А якщо ми говоримо про військовослужбовців, там службовців тероборони, то їх було всього близько двадцяти тіл, інші – це виключно цивільні люди.
Тобто ми розуміємо, хто їх ховав, за яких умов, тощо ми маємо зараз по кожному тілу абсолютно розібратися, встановити причину смерті. Зараз над цим працюють судово-медичні експерти, які посилені фахівцями з інших областей. Ну і, власне кажучи, у нас на цьому місці щодня вже там працювало більше двохсот а, працівників. Це і Національна поліція, і органи прокуратури, і служби безпеки, і експерти, медичні експерти, і там підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що проводиться досить велика робота щодо розмінування. Якщо ми говоримо про Ізюм, ми фактично втратили Ізюмське лісове господарство, оскільки територія майже шість тисяч гектарів лісів було спалено внаслідок ворожої агресії, а ті, що залишилися, вони заміновані і фактично заходити туди неможливо. І ми зараз там будемо говорити про відновлення функціонування цих лісосмуг, лісів тощо. Ну, це у нас піде просто велика кількість років, це не місяці, повірте. Ми зараз всі абсолютно сили там направляємо для того, щоб розмінувати хоча б підходи до електромереж, для того, щоб обленерго їх мали можливість фактично відновити. Щодо основних доріг, магістралей, домогосподарств, тобто тощо, тому що ми розуміємо, що люди почнуть і вже там почали повертатись, і ми маємо створити максимально безпечні для цього умови.
Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову. Розуміємо, що так, це дуже важкий шлях для того, щоб а, забезпечити область після того, що сталося, після цієї окупації, яку вона пережила. Нагадаю, нашій аудиторії Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.